Земна стихія, тільці, козеріги і діви. Ми для вас зараз на тиждень витягнемо три карти, щоб ви могли зрозуміти, як пройде ваш тиждень, на що варто звернути увагу і яка порада. Давайте будемо дивитися для земних знаків зодіаку. Витягаю три карти і зараз вам обов'язково все покажу. Давайте будемо дивитися. Знаєте, отут буде для тих дійсно земних знаків, які зависли в чомусь. Щось тягнеться як резина вже дуже довго, і вам дуже важко, і ви хочете щось змінити, а нічого не виходить, понімаєте, і прям до такої степені, що аж надрив йде. Розчарування може бути, моральний стан просто на дні. Да? От для тих, пожалуйста, ми перестаємо себе обманювати, ми починаємо робити інші дії. Понімаєте, те, що вам давно вже не дуже гарно або щось не виходить, по помірності люди переливають з пустого в порожнє. Вроді як здається, що я щось вже нове зробив, але насправді ні. Нічого нового не робиться, і ситуація, вона якби не може змінитися. Коли людина переливає з пустого в порожнє, робить одні й ті самі дії, які не призводять до результату, ну який може бути результат? Та ніякий. Понімаєте? Тому тут потрібно перестати себе обманювати. Для тих, у кого немає такої ситуації, да, то тут потрібно звернути увагу на тих людей, які знаходяться близько до вас, тому що дійсно може бути обман. Причому, знаєте, вас можуть обманювати вже дуже давно, не казати правду, юлити, понімаєте, якось викручуватися отак. І людина вже звикла. Людина вже звикла, можливо, навіть, знаєте, повірила в те, що сказала, і отут може відкритися. Тому, знаєте, я б не радила вам довіряти на слово, а прислухатися до себе. Дійсно, прислухатися до своєї інтуїції, тому що мозок ви можете підключати, і це ні до чого не призведе. А от послухати себе, ваш внутрішній власний голос, оце може вам зіграти дуже гарно.